Я в Zara, повний хаос, купище народу, це місто Львів. І багато новинок, які я показую, знімаю огляди. Просто нереально. Ось такий джемпер, акрил, поліестер, 8% шерсті, синій, короткий, класний. Ось так, з такими гудзиками. Ще мені сподобався ось такий зелений, зелений, як пляшка скляна, і в складі 4% шерсті, 1900 гривень. Навіть не знаю, який кращий, чи синій, чи ось цей зелений. І ці джемпери з таким ось декором, з браслетом одразу. А на рукаві.